Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Харкові стартував проект «Місто надії». У Дніпропетровську пройшов вечір пам'яті Анни Герман. Американцям пропонують боротися зі стресом кошенятотерапією. У Харкові стартував проект «Місто надії», ініційований церквою адвентистів сьомого дня. Протягом півроку, а саме стільки триватиме проект, харків'яни зможуть дізнаватися, як покращити свій фізичний та духовний стан, а також як зміцнити родину і відносини з власними дітьми. Більше про це дивіться в сюжеті.
В рамках плану євангелізації великих міст стартував проект «Харків. Місто надії», ініційований церквою адвентистів сьомого дня. В програмі багатоденного проекту заплановано відкриття масажних кабінетів та магазинів здорового харчування, проведення виставки здоров'я, надання малозабезпеченим верствам населення продовольчої допомоги, зустрічі для батьків, які бажають переглянути принципи виховання своїх дітей, дитячі табори та багато іншого.
Успех эм, евангельской работы в том, когда начнут работать каждый член церкви. Важно иметь добрые отношения э, с теми, кто нас окружает.
Початком проекту стала серія зустрічей, присвячених принципам здорового способу життя. Кожен відвідувач мав змогу прослухати корисні лекції, виміряти тиск, дізнатися свій рівень холестерину та цукру в крові, зробити кардіограму, пройти курс масажу, проконсультуватися з лікарем-фахівцем. Врешті-решт, всі гості заходу погодилися, що найкраща профілактика різноманітних захворювань – це здоровий спосіб життя.
Очень много узнала о своем диагнозе. Я гипертоник.
Відвідувачі заходу у цьому проєкті вбачають багато користі і сподіваються, що найближчим часом ще більше людей долучаться до програми, яка дає знання і надію.
И очень было бы хорошо, чтобы к такому движению присоединились наши врачи города Харькова, и каждый внес сюда свою лепту. Может быть, из этого движения вырастет программа здоровья нации.
Також учасники програми зауважують, чуйність і увага колективу створюють дивовижну атмосферу, що позитивно впливає на настрій та стимулює до подальшого спілкування і знайомства з Богом.
Прослушали лекцию. Довольно интересная лекция. Все очень внимательные, обстановка хорошая. Уже само, само то, что и тут уже успокаиваешься и общаешься с людьми, это уже хорошо.
Програма продовжується, і жителі міста зможуть відкрити для себе ще багато нового, відвідавши організовані заходи. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
У Дніпропетровську в духовному центрі церкви адвентистів сьомого дня пройшов вечір пам'яті Анни Герман. Захід був не лише місіонерським, а й благодійним. Зібрані кошти були використані для допомоги переселенцям зі сходу України. Анну Герман називають білим янголом польської естради. Її незвичайний голос та пісні продовжують жити в серцях мільйонів слухачів усього світу, дарують надію та віру. Ведучі вечора розповіли не лише про Анну Герман як співачку, дружину та матір, але й про її духовний пошук і зустріч з Богом. Головна мета концерту – за допомогою пісень «Білого Янгола» підтримати благодійний проект «Східний янгол». Ведучі познайомили глядачів з цим проектом і закликали присутніх стати джерелом і милосердям співчуття до людей, які опинилися в біді. Відому пісню Анни Герман «Надєжда» солісти й глядачі виконували разом. А зараз, як ніколи, важливо мати надію на краще і дарувати її тим, кому вона особливо потрібна. Поцілунок життя – так називають штучне дихання, яке проводять під час непрямого масажу серця, коли людину слід терміново рятувати. Лікарі попереджують, якщо в разі раптової зупинки серця невідкладна медична допомога надається впродовж першої хвилини, шанси врятувати людину вісімдесят відсотків. Якщо ця допомога надається через десять хвилин, то шанси зменшуються до п'яти відсотків. Ось чому такі знання і навички критично важливі для того, щоб допомагати людям в екстрених ситуаціях. Про це й не тільки розповідали на спеціальних курсах, які відвідала Ольга Ношин.
Ніколи не знаєш, коли невідкладна допомога знадобиться людині, якій раптово стало зле. Нещастя може статися будь-де – вдома, на вулиці, на дорозі, у місцях відпочинку. Дуже часто постраждалий гине не через тяжкість травми, а через відсутність у людей, що в цей час були поруч, елементарних знань з надання першої медичної допомоги. Як свідчить статистика, кожні двадцять зі ста осіб, які загинули, могли бути врятовані у випадку надання своєчасної та правильної допомоги на місці події. Аби збільшити кількість врятованих, у приміщенні Сихівської громади церкви адвентистів сьомого дня розпочали курс навчання надання першої домедичної допомоги, комплексу невідкладних медичних заходів, які проводяться людині, що раптово захворіла або постраждала на місці пригоди.
Сьогодні тут проводяться курси по невідкладній допомозі. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин України, нашої держави, зокрема нашого міста Львова, повинен володіти елементарними навиками по наданню невідкладної допомоги постраждалим.
З основами надання допомоги присутніх ознайомила викладач вищої категорії, методист Львівського медичного коледжу післядипломної освіти.
Сьогоднішній курс домедична, домедична допомога на догоспітальному етапі. Вона включає, це перш за все серцево-легенева реанімація, також надання допомоги при асфіксії, сегрегація, тобто медичне сортування і травми які сюди відносяться кровотечі, травми, переломи закриті, відкриті будуть переломи, і також надання допомоги при дорожньо-транспортній пригоді.
Усім присутнім корисно було дізнатись, що під час штучної вентиляції легень методом рот в рот доцільно використовувати одноразову клапан-маску. Вона широко використовується в усьому світі для попередження передачі інфекції від потерпілого до рятівника. Під час шестигодинного курсу інструкторка розповіла, що серцево-легенева реанімація є однією з ланок ланцюга виживання, послідовності дій, які допомагають значно збільшити шанс виживання для потерпілого. Весь комплекс серцево-легеневої реанімації був продемонстрований на медичному манекені-симуляторі. В кінці заняття кожен присутній спробував свої сили.
Мені дуже все сподобалося, все почуте. Я вважаю, що це дуже практично і потрібно кожному в житті знати.
Я прийшов на цю зустріч в першу чергу для того, щоб не бути безпорадний в ситуації, коли людині потрібна перша медична допомога. Для того, щоб, якщо я вже готовий їй допомогти, не зашкодити їй і не самому не бути в небезпеці через неправильні дії. Тобто обізнаність, вона часто може врятувати життя.
Сьогодення диктує необхідність підвищення ефективності надання медичної допомоги хворим та потерпілим на ранньому догоспітальному етапі не тільки бригадами швидкої медичної допомоги, але й непрофесійними рятівниками. Сьогодення диктує необхідність підвищення ефективності надання медичної допомоги хворим та потерпілим на ранньому догоспітальному етапі не тільки бригадами швидкої медичної допомоги, але й непрофесійними рятівниками. У кожній країні світу проблема надання екстреної медичної допомоги є візитною карткою і стоїть серед пріоритетних завдань урядів. Нехай Україна не буде винятком. Ольга Ношин, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
П'яту осінь поспіль в Україні відзначають Всесвітній день боротьби з пневмонією. Це інфекційне захворювання є головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Щорічно воно забирає життя приблизно півтора мільйона дітей у віці до п'яти років. Це більше, ніж СНІД, малярія та кір разом узяті. Чи можливо вберегтися від запалення легенів, знає Олена Козленко.
Ось так у грі діткам пояснюють прості речі, як уберегтися від пневмонії та які наслідки вона несе за собою. Щорічно в нашій країні реєструється близько дев'яноста тисяч захворювань на пневмонію, а кожні три дні від цієї хвороби помирає одна дитина до чотирьох років. Основні збудники – вірусні інфекції та пневмокок. Попередити її можливо за допомогою простих заходів, таких як регулярний огляд дитини медичними фахівцями, здорове харчування та активний відпочинок на свіжому повітрі.
Маленькі дітки, коли не ходять ще в дитячий садок, уже десь біля сорока відсотків з них вже мають оцей пневмокок, різні серотипи пневмококу. Якщо в сім'ї є братики, сестрички, які ходять там в дитячий садок або до школи, вони приносять, і тоді частота цього носійства ще більше Збільшується.
Пневмонія – одне з найважчих дитячих інфекційних захворювань. Воно підступне тим, що швидко розвивається. Відрізнити запалення легенів від грипу чи ГРВІ без допомоги лікаря неможливо, адже симптоми однакові – сухий кашель, слабкість, головний біль та, безумовно, висока температура. На щастя, в світі вже давно винайшли вакцину від цієї страшної хвороби.
В цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, у квітні місяці, вакцинація від пневмококової інфекції внесена до календаря щеплень, але не як обов'язкова, тобто рекомендована.
Лікарі стверджують, боятися вакцинувати дітей не треба. Процедура, звичайно, не безкоштовна, проте кажуть, краще один раз заплатити і уберегти дитину від пневмонії, ніж потім витратити багато грошей на лікування. Медичних фахівців підтримали і представники української естради, молоді батьки, які поділилися власним досвідом вакцинування дітей та загальним підходом до здорового способу життя у сім'ї.
Публічні люди – це перші, мають бути першим рупором на всю країну того, щоб говорити про ці проблеми вголос. Тому я, як повторюся, людина публічна, закликаю всіх батьків, в першу чергу довіряйте своїм педіатрам.
Окрім вакцинації, до методів профілактики запалення легенів відносять масаж грудної клітини, а також дихальну гімнастику. Для останнього варто придбати надувну іграшку та надувати її, тренуючи при цьому легені. Також необхідно постійно мити руки з милом приблизно тридцять секунд для усунення мікроорганізмів, що викликають пневмонію. Дотримуйтесь здорового харчування, відпочинку та регулярних вправ. Протипоказано паління, оскільки воно знижує роботу бронхів і легенів. І кожного року в листопаді всі медичні заклади та установи охорони здоров'я об'єднуються в боротьбі з пневмонією, підвищуючи обізнаність про хворобу та шляхи її профілактики. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Американцям пропонують боротися зі стресом кошенятотерапією. Добровольці у Лос-Анджелесі взяли участь в експерименті та перевірили дію цієї дивовижної терапії на собі. На думку американців, найкращим засобом проти стресу є терапія саме з кошенятами. На початку американське медіа Soul Pancake попросило людей оцінити свій рівень стресу. Після цього усім охочим запропонували спробувати безкоштовну терапію прямо на вулиці Лос-Анджелеса у прозорому боксі. Люди заходили по одному, не знаючи наперед, що на них чекає. На зеленому газоні всередині прозорої імпровізованої кімнати були лише навушники та м'яка подушка. Добровольці сідали, заплющували очі, у навушниках лунала спокійна музика. Чоловічий голос налаштовував на розслаблення. Коли ж голос давав команду розплющити очі, учасники із задоволенням поряд з собою бачили маленьких кошенят. Далі зі стіни експериментальної кімнати з'являлись додатково іграшки для котиків. Учасники могли гратися з маленькими тваринками або ж просто гладити їх. Після закінчення експерименту всі люди зауважили, що були приємно здивовані та дуже задоволені такою терапією. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Подружня пара пасторів у штаті Айдахо виграла справу у муніципалітету, який зобов'язав їх здійснювати гей-весілля у їхній каплиці всупереч християнським переконанням пари, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Проте суд міста визнав, що комерційна весільна каплиця може відмовитися від церемонії благословення одностатевих шлюбів, не порушуючи при цьому закону про дискримінацію. Серед величезного вибору бананів є найкорисніші, з'ясували учені. Це банани з чорними цяточками. Саме вони найкращі у попередженні ракових захворювань. Такі банани у вісім разів ефективніші, ніж зелені. А ще бувають банани маленькі. Чимало покупців чомусь вважають, що вони корисніші. Але, як кажуть дієтологи, це хибна думка. І ті, і ті мають однакову користь. Єдине, чим маленькі банани відрізняються від великих, це ціна. Бейбі-банани коштують дорожче. Вони ростуть переважно в Азії, а великі – в країнах Південної Америки. В Україні таких більше. Які б банани ви не обрали, варто знати, скільки їх потрібно вживати. Їсти їх можна з двох-трьох років, але як дітям, так і дорослим важливо знати міру, а це один-два банани в день. Ці ягоди нормалізовують обмін речовин, регулюють кров'яний тиск, добре діють на печінку. Але не варто вживати більше норми, особливо дуже стиглих. Це може викликати сонливість, млявість та навіть отруєння. Американські винахідники придумали абсолютно новий вид смартфону – ноуфон. Його головна місія полягає у тому, щоб допомогти людині позбутися залежності від смартфону. Ноуфон – звичайний шматок пластику, якому немає жодного електронного начиння. Щоправда, для любителів селфі існує просунута версія смартфону зі звичайним дзеркальцем. Тобто, щоб створити селфі, достатньо просто подивитися на екран дзеркало смартфону і отримати фото у реальному часі. Розробники обіцяють, що скоро ноуфон можна буде вільно придбати. Працівники київського метрополітену знайшли справжній скарб. Один із пасажирів підземки залишив на платформі станції Шулявська сумку із чималою сумою – понад сто двадцять п'ять тисяч гривень. Фото знахідки одразу виклали в мережу. На щастя, господар знайшовся вже за кілька годин. Ним виявився столичний інвалід, який збирав ці гроші майже все життя. У коментарях до фото більшість користувачів здивовані подібною чесністю працівників метро, а ще дякують їм за те, що повернули гроші. Лікарі застерігають, що бокал вина містить стільки ж калорій, як і пончик. Однак, як вказують медики, більшість людей не мають про це і гадки. Як заявила Джейн Елісон, заступник міністра охорони здоров'я Британії, для маркування харчів були зроблені величезні кроки, і тепер міністерство вирішить, чи зробити те саме з алкогольними напоями. Адже якщо людей не лякає шкода для здоров'я, то, можливо, їх зупинить перед вживанням вбивчої рідини саме можливість погладшати. За словами міністра, це може бути одним з чинників до зменшення вживання алкоголю в Україні.
Британці та американці схильні до відчуття нещастя, незважаючи на відносно стабільну ситуацію в їх країнах. За словами вчених університету Варвік, жителі цих двох країн ніколи не будуть так само щасливі, як жителі інших країн, пише The Daily Mail. А ось датчани, навпаки, займають перше місце у списку життєрадісних націй. Вся справа у генетиці і, зокрема, гені, регулюючому рівень серотоніну у мозку. Укорочені форми гена пригнічують рівень серотоніну, погрожуючи депресією. Подовжені форми виробляють зворотний ефект. У датчан найдовша форма гена, що пояснює їх ставлення до життя. Довга форма також у панамців, в'єтнамців і жителів Нідерландів. У французів одна з найкоротших форм. Такі висновки були оприлюднені після дослідження жителів ста тридцяти однієї країни. Примітно, що у цілому найщасливішими були літні люди і молодь, але не люди середніх років.
У нашій країні на цукровий діабет за офіційною статистикою хворі до півтора мільйона українців. Однак число реальних пацієнтів з цим захворюванням може досягати трьох мільйонів дорослих і дітей. Такі озвучують дані українські лікарі. Цукровий діабет посідає третє місце за рівнем смертності після серцево-судинних і онкологічних захворювань. І за прогнозами медиків, число українців, хворих на солодку хворобу, через десять років подвоїться. Серед основних причин діабету медики виділяють спадковість, стресові фактори, неправильний спосіб життя та неправильне харчування. Про профілактику діабету та про те, що потрібно робити, коли вже захворіли, розповідали на виставці, приуроченій до Дня діабетика. Олена Козленко продовжить.
Цукровий діабет входить до трійки захворювань, які найчастіше призводять до інвалідності населення і смерті. За даними ВООЗ, ця солодка хвороба збільшує смертність в два-три рази і скорочує тривалість життя. На сьогоднішній день у всьому світі зареєстровано близько чотирьохсот мільйонів хворих на цукровий діабет, але реальне число приблизно в два рази вище. Лікарі кажуть, знайти годину часу на рік для проходження елементарного обстеження і врятувати своє здоров'я – ось перша рекомендація для профілактики цукрового діабету. Так, в Києві в Українському домі відбулась виставка, присвячена Міжнародному дню діабетика. Кожен присутній зміг безкоштовно перевірити рівень глюкози в крові, виміряти артеріальний тиск, зробити У З Д, а також отримати безкоштовні консультації фахівців.
За п'ять років, можу сказати, в Україні в півтора рази збільшилось саме цукровий діабет у дітей. Зараз багато випадків було від нуля до шести. І треба сьогодні робити з населенням, працювати, розказувати, що таке діабет, які його перші симптоми, хто знаходиться в групі ризику.
А в групі ризику в першу чергу ті, що мають надлишкову вагу, підвищений артеріальний тиск, захворювання підшлункової залози, жовчного міхура. Люди, що часто піддаються стресам, палять, ведуть малорухливий спосіб життя, а також ті, що мають генетичну схильність до хвороби.
Ну, перші симптоми – це дуже хочеться пити.
А раз ти дуже багато п'єш, то ти, в тебе дуже багато сечі виділяється.
Ганна Андріївна, колишня вчителька німецької, хворіє цукровим діабетом вже дев'ять років. Подібні заходи відвідує щороку, адже може тут безкоштовно проконсультуватися у лікаря і дешевше купити необхідні препарати.
Была у врача, она мне сказала поменять э, таблетки, название таблеток. Вот попробую, потому что у меня э, сахар утром нормальный, а рабочий днем пятнадцать, тринадцать, четырнадцать повышенный.
Не на камеру зізнається, що багато в чому собі відмовляє, адже пігулки коштують чи не всю місячну пенсію, тому з радістю відвідує виставку. Тут і подарунки отримає, і друзів по хворобі знайде. А Київрада пообіцяла вже з нового року полегшити життя діабетиків.
Ми вивчили проект рішення Київської міської ради, який підготовлений Київським благодійним фондом «Діабетик». В принципі, відпрацювали і погодили запропоновані нею механізми реімбурсації. Тобто, ну, це спеціальний механізм постачання інсулінів людям з діабетом. І сподіваємося, що в співпраці з виконавською гілкою влади орієнтовно з першого січня наступного року ми можемо говорити про впровадження цього механізму.
Будемо сподіватися, влада дотримає свого слова. А нам фахівці радять в першу чергу підтримувати здоровий психологічний клімат в родині, займатися спортом, розвивати імунітет і правильно харчуватися, а діабетикам уникати білого хлібу, пиріжків, вареників, кондитерських виробів, солодкі газовані напої, картоплю, рис, банани, виноград, хурму, диню та сухофрукти. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Також існує перелік необхідних продуктів для діабетиків з низьким вмістом жирів і високим вмістом поживних речовин. Вони є важливим елементом для підтримки гарного самопочуття. Споживайте квасолю, молочні продукти, ячмінь, вівсянку, зелені овочі, грейпфрут і томатний сік та будьте здорові. Наразі все. До наступної неділі. Побачимось.